У перші дні після Великодня в Україні ще відчуватимуться квітневі погодні контрасти, очікується денне потепління та нічні заморозки. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, вночі на 17 квітня по Сумській області та в місті Суми на поверхні ґрунту очікуються заморозки від 0 до -5 градусів морозу. Також нічні заморозки можливі у північно-східних та центральних областях. На решті території країни вночі очікується плюсова температура. Що стосується температури повітря в денний час доби, то по всій Україні вона коливатиметься в межах +10 +15 градусів тепла. Лише на Закарпатті очікується до +18 градусів вдень. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал. Ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується опадів у понеділок, 17 квітня, то їх буде немало. Так, у всіх західних, Вінницькій, Миколаївській, Одеській, Херсонській областях та в Криму пройдуть дощі. На решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Також вже з 18 по 20 квітня почнеться відчутне підвищення денної температури повітря до +15 +20 градусів тепла. Вночі збережеться ймовірність заморозків на ґрунті у західних та північних областях України. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!